Угу. Метро?
Воно не таке, як в нас, воно як канатка, але
Але є. А, ух ти, а де? От, а, от, о, метро. Слухайте, метро. Це канатка. Це метро, слухайте. Дуже добре. І тут метро є, канатка. Ха-ха.
і оце, до речі, воно більш схоже на канатку, як ці, але ну, це не як міні-автобус, більше.
Penso che cosa devi portarle al centro?
Al centro, alla ferrovia. Alla ferrovia. Там він такий, як маленький автобус, який такого кругу, як маршрутка.
Ага. А що, нам тут спускатися?
Ні. Ну я не певна, що тут можна прийти.
А ну так. А що таке? Що, що з колесом?
Да, він просто не ні, він просто не, не, не подивився і різко спустився. Не очікував. Ні. Ну, guarda che come si chiamava? Oh, come si chiamava questa ragazza?
І ялинки, слухайте.
Eh, quella con i capelli
І там ялинка. Ой. І тут ялинка, і тут ялинка. Слухайте.
Che avevo un cane.
Ah,
Non ho dimenticato il nome.
І зупинка ще якась.
E io una volta
Всюди квіти, зелень. Розкішна зелень взагалі. Слухайте, я так наїлася, що ого. Слухайте, тут є зоопарк.
Ah, ah, è Zoo Club?
no, zoo, zoo.
Park Zoo.
Zoo.
Оце парк чи що?
Знаю, бо не ходить. Тут є, типу, тут є якийсь за, е, типу зоопарк, але це не він.
Якийсь тунель. Слухайте.
Però
Мені подобається ота <laughs> мансарда. Ой, а тепер тут тінь. Боже, яка краса. Ну, я то у кепці завжди.
Боже, тут тінь.
Tipo senso.
Тінь. Яка краса. Це мої діти. Ай. А це можна було б тут зробити якийсь скверик маленький, приватний, але, може, люди старі або не хочуть. Ага.
Eh, non è più corta, però è
Тут якісь приватні, може бути, території. Так, ага, тут стільчик стоїть. То це приватна територія. Оце нам сюди, Ріп, Ріпа де Меана. Оце нам сюди. Фух.
Eh, quello è
Attento, attento.
Ого. Пропускають навіть пасажирів. Оце ми йдемо на нашу площадку, де ми залишили авто. Слухайте, так зручно із своїм авто. Ой. <laughs> Я дуже рада, що в зятя є нове авто. І що він по гірським дорогам ганяє добре.
No, era che ha suonato a lei e lei
О! Ой-ой-ой. А це ж треба спускатись.
se ti serve come facciamo?
Ну, я зрозуміла, да. Я забил, забула просто.
Prima o la prendo io?
Ah, tanto è poco, però tre, tre minuti. Vuoi venire dietro tu?
Eh, quale come preferisci?
Hai visto?
Va bene.
No, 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 se ce la fai avanti, bene, no?
Bene.
Tanto ho dietro, avanti bisogna pre pre prenderlo.
Може, я щось понесу, там сумку чи що.
Eh, ah,
Може, сумку я понесу.
Passo passo. Va bene, facciamo.
perché tu un po' più sei pesante.
<clears throat> Ой, як гарно, слухайте.
Io sono così.
Тут.
Aspetta, lascia.
Eh, eh, lascia no, però.
Lascia, aspetta, avanti.
Non è.
Так.
Pago un attimo. Pagare.
Adesso la macchina si era schiantato.
Боже, як тут гарно. Ой. <laughs> Головне.
Нагрілася нам машина, бо вона на сонці.
А да, ми не зрозуміли, що треба було під мост поставити.
Ну, він хотів, щоб не було там навколо машин, але.
А, угу. Ну, нічого, в нас же ж є кондишн. Ой, господи. Це оцей ліфт чи що?
Ага.
Оцей ліфт, да? Оце нуль. Чи правильно, чи неправильно?
Правильно, все, чекай.
А.
Тут чотири поверхи він їздить.
Ага.
Це нульовий, потім є мінус перший, мінус другий, мінус третій.
Угу. Це така стоянка.
Entriamo.
Тут навіть є no smoking.
Accendo un attimo l'aria condizionata.
Vietato fumare.
Ага. Ти хочеш в туалет? На всяк випадок.
Ну, може, і хочу. <laughs>